Прощавай, рідна школо, прощавай, рідний клас. Саме ці слова лунали на подвір'ї Шосткинської гімназії 21 червня. Незважаючи на важкі умови в країні, школа випустила понад 50 талановитих, розумних та кмітливих учнів та учениць.
Уже нічого не змінити, заново не повернутися, тому треба з позитивним настроєм йти далі по життю. Я сподіваюся, що в мене все буде добре, що війна скоро закінчиться, що ми зможемо нормально вчитися, жити, далі працювати. І сподіваємося, що в гімназії все буде добре, і в Сумщині взагалі все буде добре, і в Україні.
Саме тут випускники написали своє перше слово, озброїлися необхідними для життя знаннями, навчилися працювати та критично ставитися до себе. Вони навчились ставити перед собою великі цілі та досягати їх. Привітати випускників та нагородити кращих учнів завітав міський голова Микола Нога.
Шановні випускники, вітаю з завершенням середньої освіти. Дякую за навчання, дякую батькам, що ви виховали таких дітей. Хочу вам побажати легкої і щасливої дороги, а нашій рідній Україні бистрішої перемоги. З святом вас вітаю!
Класний керівник – це не тільки вчитель, це психолог, вихователь та рідна людина для кожного з учнів.
І в цю трішки сумну і разом з тим радісну мить. Чому радісну? Тому що ми бачимо вас вихованих, справжніх громадян нашої незалежної України. Ми радіємо. І ми впевнені в тому, що ви знайдете свою правильну життєву дорогу.
До привітань та подяки педагогічному колективу долучилися батьки випускників, які протягом багатьох років йшли рука об руку разом з викладачами, виховуючи зі своїх дітей дорослих особистостей.
Відкрийте свої серця для добра і любові, підтримуйте один одного і вірте, що сенс нашого життя саме полягає в тому, щоб взаємопідтримувати один одного і любити. А ми, в свою чергу, любимо вас. І знайте, що у будь-якій ситуації ви можете звернутися до нас по допомогу. Ми завжди вас підтримуємо і допоможемо.
Від імені батьків ми висловлюємо вам щиру подяку за незабутні роки навчання у стінах нашої гімназії, за знання, за мудрість науки. Низький уклін вам за ваш нелегкий труд, за вашу неутомну і неоціненну працю. І бажаємо вам мудрості, натхнення і сил у вашій благородній справі.
В свою чергу, директорка гімназії Юлія Мороз дала можливість випускникам відчути себе на її місці та привітати однокласників з цим довгим пройденим шляхом, сидячи в директорському кріслі.
Сьогодні ви йдете в доросле життя, і я вам бажаю успіхів і здійснення всіх ваших мрій, щоб ви йшли по дорозі впевнено і не боялися робити якісь помилки. Бажаю вам удачі у всьому і щастя, кохання. Живіть, вірте, і все у вас буде добре.
Ви всі справитесь з усіма труднощами, які у вас будуть в майбутньому, і що кожна помилка – це великий крок до вашого сильного майбутнього, до щасливого. І завжди йдіть до цього з посмішкою та впевнено.
Наприкінці цієї значущої події випускники поставили крапку своїй шкільній історії, заспівавши прощальну пісню.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, це школа, я з собою.